Вітаю вас, дорогі друзі, на каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи, краще їх розуміти, то ви попали на правильний канал. Ем, перш за все, сьогодні тема буде е, основні турові е, закінчення, які треба знати е, кожному грамотному шахісту, тому що, ну, умовно кажучи, в мене дуже велика тренерська практика, і багато чого вже побачив в своєму шаховому житті, і, умовно кажучи, там я спостерігав часто, що, наприклад, там шахісти, умовно кажучи, другого, першого розряду не завжди знайомі з цими позиціями, хоча нічого складного в тому немає. І це належить до такої програми, що кожен грамотний шахіст повинен ці позиції знати. Візьмемо цю позицію. Хід чорних, у них немає пішака, але ця позиція захищається, ну, якщо знати принцип захисту. Це так звана позиція Філідора. Філідор – це великий французький шахіст сімнадцятого вісімнадцятого сторіччя. Він, так би мовити, досліджує цю позицію, встановив, що тут, в принципі, нічия. Так воно і є. Щоб правильно захищатися, тут треба турою піти на шосту лінію. Так. Умовно кажучи, хід тут білих, король де п'ять. Ну, це ще не страшно. Чорні грають тура а шість, і важливо тут турою контролювати цю лінію. Ну, план простий. Білі чекають пішака на шостій лінії. Як тільки пішак перетинає шосту лінію, тура спускається вниз і починає шахувати короля. Ну, умовно кажучи, білі грають де п'ять. Чорні чекають. Ну, тут важко щось зробити. Ну і в момент, коли білі входять пішаком на шосту лінію, тура опускається і переслідує короля. Ну, ніби просто. Але часто бувало таке, що цей маневр не знали, як вже казав, шахісти Ну, ну кажучи, другого першого розряду. Так, е, тепер перейдемо до другої позиції. Вона більш цікава, коли м, чорні не встигають ем, попасти на шосту лінію, як в цій позиції. Ну і взагалі загрожує просто при ході білих, білі просто виграють, там, мовно кажучи, дають шах, там є шість, ще король на шість, там шах, і є сім, і білі виграють. Але ця позиція нічийна, ну, хід, який веде до нічиї, єдиний, це тура Е один, атаку ззаду. Е, тепер у випадку, якщо білі дають шах, король йде на еф сім, і тепер немає переможного шаху на е шість. Це основна позиція для оборони. Е, скажімо, білі можуть спробувати дати шах, король е вісім і зіграти отак. Король йде на е шість, ну, загрожує мат. Ну, тут важливо запам'ятати є правило короткої сторони. Тобто в цій ситуації король повинен вибирати коротку сторону, не грати, не йти на де вісім, а йти на еф вісім. Для короля потрібна коротка сторона, а для тури довга. Це буде видно в наступному варіанті, якщо, наприклад, дати шах на король жі сім, чорні грають тура е вісім. З ідеєю, якщо, наприклад, чорні вичікують, то вони грають тоді король де сім. І в цій позиції вони вже перемагають, тому що їм вдається просунути пішка на е шість, ну, і чорне буде вкрай неприємно. Ем, в цій ситуації тура повинна не залишатися, коли тура йде на е вісім, треба давати бокові шахи. Тепер зрозуміло, чому має бути довга сторона. Е, ну і я, наприклад, якщо там грає король де сім, тоді з допомогою шахів чорні добиваються нічиєї. А якщо там білі повертаються, то грають сюди, то знов слідує тура позаду, король де шість, король сім. Ну, я би навіть порадив цю позицію там розіграти, пограти трошки, набити трошки руку, тому що ем, важливо практично самому це робити. Якщо, умовно кажучи, тільки дивитися, не грати, це колись там рано чи пізно забувається, коли виникає в партії щось таке подібне, Не факт, що можна точно пригадати цей план, а коли людина пограє декілька разів цю позицію за чорних, за білих, скажімо так, то вона вже є велика ймовірність, що вона вже зайде під час партії правильний план. Так, візьмемо наступну позицію. Ця позиція не виграється, не дивлячись на це, що король стоїть на восьмій лінії, приблизно, тому що пішак Д, Б, цю позицію неможливо грати. Це також важливо знати. Так що навіть при пішаку Б можна не захищатися Б або Г пішак, або тут не стоїть, або тут, то нічия наступає в будь-якому випадку. Так що ця позиція нічийна, навіть при невигідній ситуації такій. Якщо позиція з пішаком, наприклад, F, то білі тут виграють. Чорні стають за, за, отримати позицію Філідора, король жі шість. Чорні там очікують, тоді йде просто тура а сім, загроза мату. І на цей хід король жі вісім йде шах, шах і тура д вісім. Тут білі перемагають. Ну і ще одна така важлива позиція. Коли король проходить на восьму лінію, пішак на сьомій, тут треба також знати, це так позиція Лусени. Як тут вигравати? Йде шах. Король має йти на лінію Д, тому що на король шість одразу програють чорні за король еф вісім, король д сім. І тут важливий хід, так званий місток. Білі будують місток, міст. Наприклад, якщо не очікують, то... А що може чорні зробити? Нічого. Король еф сім, шах, так, король еф шість. І на цей хід тура е п'ять і тура ж п'ять. Ну, в випадку, якби там було б далі шахи, то король йде на жі п'ять і на шах і завжди закриття. Таким чином білі перемагають. Ну, це такі важливі турові ендшпіля, які повинен знати кожен грамотний шахіст. Якщо це відео вам сподобалось, тоді ставте, будь ласка, вподобайку і не забувайте абонувати канал, щоб не пропустити наступні відео.